Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і гляньте тільки, що ви бачите перед собою. Це, звичайно, скарб, але якщо додати трошки конкретики, то це трилогія китайського письменника Лю Цисіня «Пам'ять про минуле Землі». І це напряму пов'язано з темою сьогоднішнього випуску. Я переконаний, що більшість з вас чули про парадокс Фермі. Чи Фермі? Який зводиться до головного питання. Якщо Всесвіт настільки старий та великий, то де ж всі? Це запитання досі не має відповіді, але саме цей парадокс намагається пояснити доволі нова теорія темного лісу, яку і висунув Лю Цисінь у своїй трилогії. Про неї і говоритимемо сьогодні. Спробуємо з'ясувати, чому ми не можемо знайти жодного доказу існування розумного життя поза Землею. І повірте, відповідь вам може не сподобатись. Готові? Поїхали! Ніхто досі не може сказати, чи життя це поширене явище у Всесвіті, чи рідкісне. За прогнозами деяких футурологів та науковців, ми наштовхнемось на позаземне життя вже у цьому столітті. Проте, якщо ми знайдемо ознаки життя на інших планетах, це не означатиме, що там є розумне життя. Спробу підрахувати кількість розумних цивілізацій в нашій галактиці зробив американський астрофізик Френк Дональд Дрейк, який запропонував своє рівняння. Тут він включив такі параметри: середня швидкість зореутворення, кількість зоряних систем в галактиці, які мають планети, кількість планет, що можуть мати умови для існування життя, частка планет, на яких розвивається життя, кількість планет, на яких може існувати розумне життя, частка розумних цивілізацій, які розвивають комунікацію, а також середній час існування розумної цивілізації. Результати рівняння Дрейка значною мірою залежать від припущень та оцінок, які використовуються для різних факторів. На даний момент ми не маємо достатньої кількості даних, щоб точно оцінити кількість розумних цивілізацій в нашій галактиці. Тому будь-яка оцінка за рівнянням Дрейка є приблизною та може змінюватись залежно від нових даних та відповідних наукових висновків. А тепер подивіться на це зображення, зроблене телескопом джей дабл ю ес ті. За підрахунками вчених, тут зображено близько двадцяти п'яти тисяч галактик, які складаються з мільярдів зоряних систем кожна. За словами вчених, це фото всього чотири відсотки з того, що ми бачимо. А тепер скажіть, чи ми одні у Всесвіті? Це і є парадокс Фермі. Тільки в нашій галактиці, за його підрахунками, мало бути десять тисяч цивілізацій, а двадцять з них мало б існувати десь поряд з нами.
Так де ж всі? І тут на сцену виходить Лю Цисінь та його трилогія «Пам'ять про минуле Землі». Я не буду переказувати сюжет, оскільки цю трилогію рекомендую для прочитання кожному, незалежно від того, чи подобається вам наукова фантастика чи ні. Там є над чим замислитись. Але невеличкий спойлер вам все ж таки доведеться пережити про теорію темного лісу. Так що ж це за теорія така? Уявіть, що ви йдете ввечері по безлюдному парку, де освітлена тільки одна дорога. На перший погляд вам може здатись, що ви в безпеці, оскільки ви чітко бачите дорогу, знаєте, куди йти, і вона безлюдна. Але наскільки ви впевнені, що хижак не зачаївся десь за деревом у темряві? Ви в нього як на долоні, і він чекає підходящого моменту, щоб вас знищити. А оскільки на дорозі нікого, то й кликати на допомогу вам нікого. Чи небезпечніше вам буде самому зайти в темряву і спостерігати? А якщо в темряві наштовхнутись на когось, то краще бити першим. Теорія темного лісу базується на таких основних пунктах. Все живе прагне забезпечити власне виживання. Неможливо дізнатись, чи буде незнайома форма життя приязна до нас, чи захоче нас знищити. Ресурси Всесвіту не є безмежними, тому цивілізації будуть намагатись захопити їх швидше та знищити конкурентів. Кокоса. Якщо не мати гарантій щодо безпеки певної форми життя, найкраще для виживання – це залишатись прихованим або самому завдати першого удару, аналогічно як в темному парку. Починаючи з середини двадцятого століття, людство все гучніше і гучніше кричить у Всесвіт. Ми тут! Знайдіть нас! Почуйте! З кожним днем сигналів, які посилаються в космос, більшає, і вони стають все потужнішими. Між тисяча дев'ятсот п'ятдесятими і тисяча дев'ятсот сімдесятими роками вчені вважали, що життя розвивається в ізольованих острівних типах середовищ. Тому фізична комунікація вважалась неможливою. Єдиним методом, який спадав на думку, було спілкування за допомогою електромагнітних сигналів. Багато хто з вас чув про проект SETI – Search for Extraterrestrial Intelligence, яка займається пошуком позаземного життя. Існує ще один METI – Messaging to Extraterrestrial Intelligence, що займається створенням і передачею повідомлень інопланетянам. Одне з повідомлень METI звучить так: ви не самотні. Так на яке ж життя ми можемо наштовхнутись на безкраїх просторах Всесвіту? Взагалі не існує точного наукового визначення життя. Більше того, не існує єдиного методу визначення наявності або відсутності життя. Коли ми говоримо про життя, то уявляємо собі таке, яке існує на нашій планеті. Але воно може бути іншим. Для нас життя виглядає так: має вуглецеву основу, мембрану, використовує енергію, потребує рідкої води, здійснює поділ, ріст і розмноження клітин, обмін речовин тощо. Вчені припускають, що позаземне життя може бути у вигляді прокаріотів, тобто одноклітинні організми, наприклад, бактерії. Фред Гойл висунув теорію, що космос може бути заповнений одноклітинними організмами, пристосованими до життя в глибокому космосі.
Або ж розумних істот, типу дельфінів та шимпанзе. Можемо зустріти мудрих істот, таких як ми, люди. Ну або може бути щось зовсім невідоме, щось таке, що ми навіть не можемо собі уявити, наприклад, як у фільмі «Прибуття». Чому ж вчені так прагнуть знайти ще якесь життя у Всесвіті? Тут існує ціла низка причин. З виявленням позаземного життя ми більше не будемо почуватись самотніми та не вважатимемо появу життя на Землі випадковістю або волею Бога. Якщо інопланетяни досягнуть Землі, то це відбудеться завдяки їхній технологічній перевазі. І ми розраховуємо на симбіоз технологій та обмін знаннями. Ресурси нашої планети не є безкінечними, і ми мусимо опановувати космос заради нашого виживання. А за допомогою наших нових знайомих ми зможемо виживати в екстремальних умовах. Цей пункт є центральним в теорії темного лісу. Згідно з Лю Цисінем, кожна цивілізація прагне вижити і мусить розширюватись заради власного виживання. Суть теорії полягає в наступному. Всесвіт – це темний ліс. Кожна цивілізація – це озброєний мисливець, який пересувається поміж дерев як привид, обережно відсуваючи гілки, що перекривають шлях, і намагаючись ступати без звуку. Навіть дихати доводиться обережно. Мисливець мусить бути обережним, бо скрізь у лісі на нього чатують такі ж мисливці-невидимки, як і він. У цьому лісі пекло – це інші люди. Вічна загроза, що будь-яке життя, яке викриє своє існування, буде швидко знищене. Ось так виглядає космічна цивілізація, це і є поясненням парадоксу Фермі. Ця теорія дала нам привід замислитись, а чи все ми робимо правильно? Чи варто нам настільки наполегливо шукати інше життя у Всесвіті, оскільки ми не знаємо, чи буде воно дружнім чи ворожим? Кожна позаземна цивілізація може розглядати нас як партнерів, мисливців або здобич. І це може бути поясненням космічної тиші. Можливо, інші цивілізації не хочуть, щоб ми їх знайшли. І за таких умов чи не краще і нам відійти у темряву і спостерігати за німотою безмежного Всесвіту? Проте, як і кожна теорія, теорія темного лісу має певні недоліки. Наприклад, вона абсолютно не враховує можливість альянсів заради торгівлі та нових знань. А найголовніше, чи може дійсно розвинута цивілізація завжди бути прихованою та зберігати мовчання настільки тривалий час? Це питання залишається без відповіді. Кріповенький випуск вийшов якийсь. Мене в самого під час написання сценарію морозець по шкірі біг. Не знаю, чи нападуть на нас іншопланетяни чи ні, але про це нам поки не варто турбуватись, бо в нас вже йде війна, на якій гинуть найкращі діти України. І нашим обов'язком є допомагати їм знищувати ворога. Тому перейдіть зараз в опис, знайдіть там посилання на благодійні фонди і задонатьте будь-яку суму в фонд, який вам до вподоби. Це врятує не одне життя. А як переможемо, то що нам в житті іншопланетяни?
Задонатили? А тепер можете поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи натиснутий у вас дзвіночок, і, звісно, що розповісти про нас друзям. Це нам дуже допоможе розвиватись. А я традиційно дякую Хомічунці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку і Кокосу за те, що не будить нас зранку. Золота псина. Побачимось! Кокося, не кусайся! Степлера нема. Та не, не нервуйся. Да, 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 все, все. Я, я, я настроюсь. Може його на тоді в коридор? Не посуньте тільки. Там точно нормально? Голоден. Потягушки, потягушки. Чи, чи може ді... Зараз, давай, просто цокай, цокай звідси. Посилання на благодійні... Та що ж таке? Благодійні. Де Тимошенко в мене вселилось. А я традиційно дякую Хомічунці за монтаж. Хомічунці! А, а слухай, він жар?